V roku 1904 papež Pius X.
У 1904 році папа Пій X вирішив створити єдиний церковний кодекс.
Rozhodl o vytvoření jednotného církevního zákoníku.
У 1917 році кодекс був оголошений.
V roce 1917 byl zákoník vyhlášen.
Наступний новий кодекс обговорювався у 1962-1965 роках на Другому Ватиканському соборі і був завершений у 1983 році.
Následující nový zákoník byl projednán v letech 1962 až 1965 na druhém Vatikánském koncilu a dokončen byl v roce 1983. Jan Pavel II. I Benedikt XVI.
Іван Павло II і Бенедикт XVI втрутилися до кодексу кожен лише один раз, тоді як Франциск втрутився до нього 11 разів, змінюючи 137 канонів.
Do zákoníku zasáhli každý pouze jedenkrát, kdežto František do něj zasáhl 11krát a přitom změnil 137 kánonů. Zde vidíme, že kodex i kánony jsou měnitelné, na rozdíl od božích pravd, které jsou neměnné.
Тут можемо побачити, що кодекс і канони змінюються, на відміну від Божих правд, які є незмінні.
Je však třeba vědět, že pokud je kodex heretiky zneužit proti základu těchto neměnných božích pravd, nebo je vykládán proti nim, stává se neplatným a neúčinným, podobně jako všechny dokumenty v rukách heretiků a apostatů.
Однак слід знати, що якщо кодекс зловживається єретиками проти основ цих незмінних Божих правд або тлумачиться проти них, то стає недійсним і нечинним, як і всі документи в руках єретиків і апостатів. Бергольйо сьогодні заперечує і порушує Божі закони та Божі заповіді, на основі яких стоїть церковний кодекс. Тому і в його руках церковний кодекс недійсний. Явний єретик, що окупує папський уряд Хорхе Бергольйо, називає це злочином схизми, коли хтось із священників чи єпископів перестає згадувати в літургії його ім'я, тобто ім'я явного єретика. Що на це каже 15-те правило Константинопольського собору з 861 року?
Pravidlo stanoví, že ti, kdo přestanou v liturgii zmiňovat veřejného heretika, který veřejně hlásá a zjevně učí blud odsouzený svatými sněmy nebo otci či přímo písmem a oddělili se od otcování s ním ještě před jeho oficiálním odsouzením, nejenže nepodléhají epitimii stanovené pravidly, ale jsou dokonce hodní cti, neboť oni odsoudili ne biskupy, nýbrž lžibiskupy a lžiučitele.
Правило постановляє, що ті, які перестануть згадувати в літургії явного єретика, який публічно проповідує і відкрито навчає єресь, засуджену святими соборами чи отцями, або прямо святим письмом, і відділяються від єдності з ним ще перед його офіційним засудженням, не тільки не підпадають під епітимію, установлену в правилах, але навіть гідні пошани, бо вони засудили не єпископів, а лжеєпископів і лжевчителів.
Takoví kněží se nedopustili rozkolu a naopak se snažili ochránit církev před rozkoly a rozdělením.
Такі священники не здійснили розкол, але навпаки намагалися захистити церкву від розколу та поділу.
Rozkol se dopouští heretik, lžibiskup a lžipapež, který strhává do hereze a zneužívá k tomu církevní autoritu.
Розкол вчиняє єретик, лжеєпископ чи лжепапа, який зводить до єресі, зловживаючи для цього церковним авторитетом.
Явний єретик Хорхе Бергольйо 20 червня 2024 року викликав архієпископа Карла Марію Вігано до суду, щоб ініціювати процес так званої екскомуніки за так званий злочин схизми. Архієпископ оприлюднив, що не має наміру туди іти. Я не передав жодної заяви чи документа до дикастерії на свій захист, бо не визнаю її влади, не визнаю влади її префекта і не визнаю влади того, хто його призначив, тобто явного єретика Бергольйо. Натомість він опублікував свої скарги як на недійсного папу, так і на Другий Ватиканський собор. Перед моїми братами в єпископаті та перед цілою церквою я звинувачую Хорхе Марію Бергольйо в єресі та схизмі і вимагаю, щоб його, як єретика та схизматика, судили та усунули з престолу, який він негідно окупує вже більше 11 років.
Před svými bratry v episkopátu a před celou církví obviňuji Jorge Maria Bergoglia v kacířství a schizmatu a žádám, aby byl souzen jako kacíř a schizmatik a sesazen ze stolce, který nehodně okupuje již více než 11 let. V žádném případě to neodporuje výroku prima sedes a nemine judicatur.
Це жодним чином не суперечить твердженню «Prima sedes a nemine judicatur».
První stolec není souzený nikým.
Перший престол ніхто не судить. Бо є очевидним, що оскільки єретик не може перейняти папський уряд, тому він не стоїть над прелатами, які його судять.
Protože je zřejmé, že vzhledem k tomu, že heretik nemůže převzít papežský úřad, nestojí nad preláty, kteří ho soudí.
V současné situaci by si všichni biskupové měli vzít příklad z tohoto bývalého nuncia USA, který se jasně distancuje od heretiků.
У даній ситуації всі єпископи повинні взяти приклад з цього колишнього нунція в США, який явно дистанціюється від єретика. В іншому випадку, якщо вони слухають Бергольйо і підпорядковуються йому, то накликають на себе Божу анатему.
V jiném případě, pokud poslouchají Bergoglia a podřizují se mu, stahují na sebe boží anatemu. Je veřejně známo, že Bergoglio se zasvětil v Kanadě satanu a vydal heretickou deklaraci Fiducia Supplicans, v níž legalizuje jeden z nejtěžších hříchů, sodomii, a navíc tento hřích žehnává.
Усім відомо, що Бергольйо в Канаді посвятився сатані і видав єретичну декларацію Fiducia Supplicans, в якій легалізує один із найважчих гріхів – содомію, а крім того, цей гріх благословляє.
Touto deklarací vtahuje zneužitou autoritou celou církev do vnitřní sebevraždy, protože žehnání nejtěžšího hříchu je zjevnou vzpourou proti Božím zákonům a přikázáním.
Цією декларацією, зловживаючи своїм авторитетом, він втягує всю церкву у внутрішнє самогубство, оскільки благословення найважчого гріха є явним бунтом проти Божих законів і заповідей. Крім того, ліквідується і суть нашого спасіння, відкупительна смерть Христа за наші гріхи та необхідна умова спасіння – покаяння. Отож Бергольйо здійснив трансформацію католицької церкви в антицеркву Нью Ейдж, тобто в синагогу сатани.
У цій надзвичайній ситуації єпископи зобов'язані перед Богом разом зі своїми дієцезіями відділитися від явного архієретика, який виключив себе з церкви, і тому не є і не може бути її главою. Страх з церковних покарань Кодексу канонічного права у цій ситуації не виправданий.
Arcibiskup Vigano jasně pověděl, že neuznává autoritu dikasteria, ani jeho prefekta, ani toho, kdo ho jmenoval.
Архієпископ Вігано чітко сказав, що він не визнає авторитету дикастерії ні її префекта, ні того, хто його призначив.
Žádný biskup ani kněz nemůže být v jednotě s arcikacířem.
Жоден єпископ чи священник не може бути в єдності з архієретиком, а якщо є, то на нього падає та сама кара, що й на архієретика, Божа анатема, тобто Боже прокляття, згідно з Галатів 1, 8, 9.
A pokud je, dopadá na něj stejný trest jako na arcikacíře, a to boží anatema, tedy boží prokletí, dle Galaťanům 1, 8 až 9. Jde o vyloučení nejen ze zevnějšího organismu církve, ale i z tajemného těla Kristova.
Йдеться не лише про виключення з зовнішнього організму церкви, але й із містичного Христового тіла.
V momentu smrti takový biskup, takový kněz bude zavržen, pokud se zavčas neoddělí, tedy nebude litovat pokání.
У момент смерті такий єпископ чи священник буде засуджений, якщо завчасно не відділиться, тобто не покається.
Tragikomedie s arcibiskupem Viganem je v tom, že je trestán za svou věrnost Kristu i učení církve.
Трагікомедія з архієпископом Вігано полягає в тому, що його карають за вірність Христу та вченню церкви. Він не визнає явного єретика Бергольйо, який виключив себе з церкви, її главою.
Neuznává zjevného heretika Bergoglio, který se vyloučil z církve, za její hlavu. Stručně řečeno, v rukou Bergoglio a jeho sekty jsou církevní tresty neplatné a neúčinné.
Коротше кажучи, в руках Бергольйо і його секти церковні покарання є недійсними та нечинними, а ті, які беруть їх під увагу, змушені протистояти Христу і Його Євангелію та легалізувати гріх.
A kdo je bere v úvahu, je donucen stavět se proti Kristu a jeho evangeliu a legalizovat hřích.
Pravověrný arcibiskup Carlo Maria Vigano
Правовірний архієпископ Карло Марія Вігано репрезентує правовірну церкву та всю традицію.
reprezentuje pravověrnou církev i celou tradici. Je mimo apostatickou strukturu Bergogliem transformované církve.
Він знаходиться поза апостатичною структурою трансформованої Бергольєм церкви.
V dané situaci může proto světit biskupy a není omezen kodexem, který je v rukou zjevného kacíře Bergoglia neplatný.
Тому в даній ситуації він може висвячувати єпископів і не обмежений кодексом, який в руках явного єретика Бергольйо є нечинним.
Pokud
Якщо
ze zrady a zbabělosti
з причини зради та боягузтва
zůstanou mnozí biskupové pod prokletím a neoddělí se od arcikacíře,
багато єпископів залишаться під прокляттям і не відділяться від архієретика, Бог може дати у цій дієцезії нову правовірну єпископську структуру.